Всім привіт! Вітаю вас на другому дні уроку знайомства. І я знаю, що після першого дня не все у всіх виходило, чи заспівати, чи вимовити, і це нормально, нормально робити помилки. Тому сьогодні я стою на одну сходинку з вами. Я студент, яка вчиться співати, я студент, яка вас вчить вимові, але Оля мене буде навчати співати. Я хочу, щоб ви побачили, що не страшно робити помилки, не страшно вчитися, а це нормально і правильно. І ще хочу вам повідомити, що більше систем навчання, більше методик навчання ви дізнаєтесь на моєму авторському вебінарі. Я вчитель, яка отримала нагороду «Вибір країни 2023» за свої прекрасні курси, які допомагають дуже великій кількості людей опанувати англійську мову, і серед них ви також можете бути. Тож долучайтеся до вебінару, не пропустіть сповіщення у Телеграмі, і я вас буду рада бачити. Ми до цього вебінару готувалися 2 місяці. Фізично кожен день видати такий вебінар – це неможливо. Ми інвестували більше 400 тисяч гривень на нього. Тобто він класний шоу-вебінар, неймовірна енергетика і дуже багато знань. Тож, як завжди, розбираємо, як завжди, як вчора, розбираємо перший куплет повністю весь за вимовою, потім Оля мене буде вчити це розбирати вокально, потім разом співаємо, потім розбираємо приспів, другий куплет і так далі.
We were good, we were gold.
We were good, good. Таке відчуття, що вона така лінива якась. Рот не хоче відкривати. Як, знаєте, трошки під шафе. We were good. We were good. Ну, і, в принципі, якщо ми хочемо, ми можемо або старатися і сказати we were good, we were gold, а ми можемо, як вона, we were good. Щоб це так зробити, треба майже не рухати губами. We were good, we were gold. Ми були хорошими, ми були золотими. We were good, we were gold.
Kind of dream that can't be sold.
Kinda dream, kind of, скорочено kinda, dream. Типу мрії that can't be sold, яка не може бути продана. That can't be sold. Can be. Ти з'їдається. Can't be sold. That can't be sold.
We were right till we weren't.
Легка пісня в порівнянні з вчорашнім днем. We were right. Ти з'їли. Ми були праві. We were right. Ти з'їли. Till we weren't. Ти з'їли. Ми були праві, поки ми не перестали бути правими.
Built a home and watched it burn.
Build a home, збудували дім, and watch it burn. І дивилися, як він горить. And, де з'їдаємо, and watch it burn.
Тепер вокальчик.
Угу.
А ти правильно підмітила, що вона така трошки тут лінива, трошки типу як не те, що під шофе, а наче на наступний ранок після того. Та? Така прокинулася, така, що було вчора?
Ага. <laughs>
Тобто мелодія тут у нас співається на зручних нотах, внизу, там, де ми говоримо. Співаємо ми це ліниво, так пофігістично, не дуже артикулюючи. Зараз Мар'яна спробує це відтворити.
Я все одно вообще.
І повторюємо. We were good, we were gold.
We were good, we were gold.
Добре, виходить. Теж менше тягнемо оці good і gold, більш розмовно. We were good, we were gold.
We were good, we were gold.
Так, це вже більше схоже на Майлі Сайрус. Далі. Kind of dream that can be sold. І пішла мелодія куди? Вниз. І Мар'яна.
Kinda dream that can be sold,
Can be sold, can be sold.
can be sold,
Просто проговорюємо. Не can be sold. Не співаємо. Can be sold.
can be sold.
Добре? We were right till we weren't.
We were right till we weren't.
Добре? Built a home and watched it burn.
Build a home and watch it burn.
І оці рухи я показую, це акценти.
Це типа дергайся, давай нормально співай.
Так? Да, трошки акцентуємо. Build a home and watched it burn.
Build a home and watch it burn.
It burn. Ну, непогано, виходить, це дуже схоже.
Ну, непогано. Ого.
Да, клас, молодець.
<laughs>
Продовжуємо, тепер твоя черга.
I didn't wanna leave you, I didn't wanna lie.
I didn't wanna leave you. Я didn't, вона настільки ліниво це співає, що каже didn't. I didn't wanna leave you. Я не хотіла тебе полишати. I didn't wanna lie. Я не хотіла брехати.
Started to cry, but then remembered I.
Started, started, started. Started to cry. Started to cry. But then remembered I. Remembered I, remember I. Пам'ятаєте, я казала, проскакує язичок по найвипуклішій частині верхньої ясни. Remember I. Started to cry, but then remembered I. Started to cry, but then remembered I.
І по вокалу тут трішки мелодія підніметься вже вище. Таке враження, що вона наче дійсно допрокинулась, така о, і каже I didn't wanna leave you.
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 Wanna leave. Да, таке, типу, та відстань, та я взагалі нічого не хотіла. I didn't wanna leave you.
I didn't wanna leave you.
I didn't wanna lie.
I didn't wanna lie.
І далі. Started to cry, but then remember I. Нагору виходимо.
Started to cry, but then remembered I.
І тут started to cry, but then remember I. Трошки акценти.
Started to cry, but then remembered I.
Супер! Молодець!
Це вона просто мене хвалить.
Звісно, а як же?
<laughs>
В тебе все добре виходить?
Ну, давайте ми одразу приспів зробимо, бо тут куплети короткі і одразу куском.
І потім зв'яжемо.
Так.
Погоджуюсь.
I can buy myself flowers,
I can buy myself flowers. Як реально, як накурена якась. I can buy myself flowers. Я можу купити сама собі квіти. Нафіг ти мені надо.
write my name in the sand,
Write, ти з'їдаємо. Write my name in the sand. Написати сама своє ім'я на піску. Знаєте, оце типа як поцілуйчики, свіданічка, оце на піску ім'я пишуть і сердечко малюють, як в фільмах. Я сама собі можу це написати, типу. Успокойся.
talk to myself for hours,
Talk to myself for hours. Hours. R, R, пам'ятаємо. І T, T, talk to myself. Talk to, T, T. Talk to myself for hours. Балакати сама з собою годинами.
see things you don't understand.
Say things you don't understand. Казати речі, які ти до тебе не дойде.
Значить, мелодія в приспіві трішки пішла вище, ніж була в куплеті. Тобто ми підвели до нього. And then remember I. Ось тут залишились. І далі у нас I can buy myself flowers. І оце flowers. Ми трішки тягнемо оцю R. Така затримочка. Показую. I can buy myself flowers.
I can buy myself flowers.
Flower.
Flowers.
Ще глибше його. Ага.
Flowers.
Да! Клас! Одразу як Майлі. Далі. Write my name in the sand.
Ага, хитра.
Там вібрато. Вібрато у нас це коли дрижить, гарно дрижить голос рівненько.
<laughs>
Write my name in the sand.
Write my name in the sand.
І затримайся sand на е.
Sand.
Добре, а спробуй
Ні,
Це не так легко знайти за один раз, але треба дуже часто пробувати знайти цей звук. Я колись в дитинстві 6 років шукала в собі звук вібрато. І, врешті-решт, знайшла. Тепер з ним не розлучаюсь. Продовжуємо. Talk to myself for hours.
Talk to myself for hours.
Знову заглибити.
Вчитель англійської мови вчать, як правильно вимовляти. Поняли? <laughs> Talk to myself for hours.
Да, це ми, типу, якщо її звук брати за основу, так, і прям копіювати, тому, типу, я прошу це тому що, знаєш, у мене в музичній моїй пам'яті саме отаке «е».
Угу. Да.
Але flowers теж правильно, теж правильно.
Ні, все правильно, правильно. Хай потрібно вчитися копіювати. В тому випадку вони зможуть будь-які фільми розбирати.
Так, звісно. Talk to myself for hours. Ще раз.
Talk to myself for hours.
Супер. Say things you don't understand. І що тут у нас? Мелізм. Тобто в «Титанік», да, ця композиція, дуже багато було мелізмів. І ось перший ось тут теж є. Де саме? Understand. Оці нотки. Stand. Швидко треба проспівати.
Ага.
Це складно, але треба спробувати. Say things you don't understand.
Сейчас буде факап. Say things you don't understand.
Непогано, але де акценти? Нема акцентів. Дуже протяжно. Say things you don't, don't, d.
Say things you don't understand.
А тепер трішки м'якіше його зробимо, щоб воно не було don't, да.
Що ти хочеш? <laughs>
Say things you don't understand.
Say things you don't understand.
Так, десь відірвали його. Добре. Далі ти?
I can take myself dancing,
I can... А вже починаю копіювати.
А, співати вже починаєш.
<laughs> I can take myself dancing. Я сама себе можу взяти в танок. Розслабся. Dancing носовий. Перепіднімаємо не коренево, бо задихнетесь, прикореневу частину язику на м і інг видаємо через ніс. М. Dancing. Dancing.
and I can hold my own head.
And д з'їдаємо. And I can hold my own hand. Я сама себе можу тримати за руку.
Yeah, I can love me better than you can.
Yeah, I can love. I can love me better than you can. Так, я себе можу любити більше, ніж ти можеш це зробити.
І продовжуємо співати цей приспів. Трішки, до речі, давайте вмикнемо такий настрій, трішки нагло, так надмінно. Я все можу сама. Да? І це допоможе відтворити навіть більш такий правильний, схожий звук.
Так. І каже, значить, I can take myself dancing.
I can take myself dancing.
Ще більш так. I can take. Спокійніше. I can take, I can take.
I can take myself dancing.
Вау! Ви це почули?
Ні.
Три ноти вийшов, меліз, Мар'яна! Ух ти!
Прикинь!
Прикинь, декілька разів спробувала. Супер! Це означає, що ти розслабила гортань, своє горло, і вона змогла швидко порухатись і зробити оці три нотки. Бо коли ми дуже стараємось, до речі, не треба в вокалі занадто сильно старатись. Ви будете напружені співати так I can take myself dancing.
Як на унітазі.
І воно не дає зробити цю швидкість. Да? Тому супер.
І от коли ти робиш, в тебе виходить. В мене нарешті вийшло. Ви не розумієте, скільки разів я пробувала. І саме про це ми будемо говорити на вебінарі, як не опускати руки, як йти далі, як нарешті вивчити цю англійську мову, щоб вона вам стала другом, як мені другом стає вокал, якого я боюся, і мікрофона також. Тож не пропустіть вебінар, а ми з вами продовжуємо.
And I can hold my own hand.
And I can hold my hand.
Yeah, I can love me better than you can.
Yeah, I can love me better than you can.
Чудово, чудово, все виходить.
You can.
Ну, далі такий програш, бек-вокальчики. Будемо його розбирати.
Can love me better. I can love me better, baby. Все. Can love me better. Можу любити себе краще. I can love me better, baby. Я можу себе любити краще, дітка. Ну, я думаю, ми його там.
Да, там так просто ритмічно бек-вокали співаються, типу як програш такий. Тепер Мар'яна відпочине трішки, стрес свій все скине, і заспіваю я разом з Майлі Сайрус цей куплет і приспів. І ви зі мною обов'язково теж співайте.
We were good,
We were gold, kind of dream that can't be
sold.
We were right till we weren't. Built a home and watched it burn. I didn't wanna leave, I didn't wanna lie. Started to cry, but then remembered I can buy myself flowers, write my name in the sand, talk to myself for hours, say things you don't understand. I can take myself dancing, and I can hold my hand. Yeah, I can love me better than you can. Can love me better. I can love me better, Can love me better, I can love me. Paint my nails cherry red.
Paint my nails cherry red.
Paint ти з'їла. Paint my nails cherry red. Пофарбую свої нігті у вишневий колір. Paint my nails cherry red. Д навіть вона з'їдає.
Match the roses that you left.
Match the roses that ти вона пом'якшує, бо далі йде звук U. That you left. Зберу троянди, які ти залишив.
No remorse, no regret.
No remorse, ніякого горювання. No regret, ніякої жалості про те, що трапилося, ніякого шкодування про те, що трапилося.
I forgive every word you say.
I forgive every word you said. Знову word G робиться, бо там далі you. Word you said. Я пробачаю тобі кожне слово, що ти сказав.
Супер. І тут навіть такий текст, ми тепер знаємо переклад. Просто вмикаємо оцей настрій, те, про що ми співаємо. І знову ж таки, це допоможе нам більш технічно брати ці звуки. Так? І така сама мелодія, як була в першому куплеті, тільки трошечки гучніше ми це робимо. І пробуємо. Paint my nails, cherry red,
Paint my nails cherry red,
cherry red, на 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 на.
cherry red, на, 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 на.
Paint my nails, cherry red. Більш пофігістично, не старайся.
Paint my nails cherry red.
А далі match the roses that you left.
Mend the road that you left.
А ще раз match the roses, акценти. Match the roses that you left.
Mend the road that you left.
Да, акценти дуже важливі, вони прям оживляють композицію і хочеться рухатись і танцювати, бо пісня у нас не Титанік уже. Да, та, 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 та. Воно лягає в той біт, в ту музику. Match the roses that you left. Ще раз.
Mend the road that you left.
Rose that you... Так. Далі. No remorse, no regret.
No remorse, no regret.
Добре, далі. I forgive every word you said.
I forgive every word you said.
Менше співай. I forgive every word you said.
I forgive every word you said.
Word you said. Але протяг word you said. Тут таке два в одному, наче й не співай, але співай, але ще й роби акцент.
Word you said.
Така пісня.
Sorry.
Отака пісня, тому вона така класна.
І далі йде заспів, який
Який вже був.
Так, тому я пропоную взагалі з самого початку до кінця проспівати.
Так, там більш нічого нового, в принципі, не буде. Знову буде приспів.
Така повторювальна пісня, це вам не Селін Діон.
Так, до речі. Ну добре, давай, що, я буду співати?
Звичайно, дайте мені відпочити.
Ну,
У мене і так стрес, я перед людьми тут позорюся.
та який стрес, тебе все дуже чудово виходить.
Це завжди так кажуть викладачі.
Ну, звісно, треба підтримувати, тому що це нормально, може там не ідеально, але чим більше ти займаєшся, ти повторюєш, не боїшся робити помилки, і ти відчуваєш свій прогрес, що дійсно стає легше, легше і легше. Треба тільки робити, робити, а не ховатись десь там. Та я і став на собі хрест, я нічого не можу. Завжди найкраще якусь відмазку, знаєш, знайти, типу, все. Я нічого не можу, в мене нічого не вийде, я не талант, і хай співає хтось інший.
Угу. Або вчить англійську. Тому в англійській мові так само. Ми кажемо, англійська не для мене, я ніколи не отримую роботу, яка більше оплачується. Ага, йому повезло, бо він знає англійську мову, тому він заробляє, або тому він успішний. Ти зараз сидиш перед екраном, ти можеш навчитися співати, ти можеш опанувати англійську мову, ти можеш опанувати англійську мову співаючи. Не став на собі стоп, іди далі. І про це саме я буду розповідати в своєму вебінарі. Тому ще раз наголошую, не пропусти сповіщення. Поїхали.
Поїхали, співаємо. Я співаю, ти танцюєш. We were good, we were gold, got a dream that can't be sold.
We were good, we were gold, kind of dream that can't be sold. We were right till we weren't.
We were right till we weren't.
Built a home and watched it burn.
Built a home and watched it burn. I didn't wanna leave, I didn't wanna lie. Started to cry, but then remembered I can buy myself flowers, write my name in the sand, talk to myself for hours, say things you don't understand. I can take myself dancing, and I can hold my own hand. Yeah, I can love me better than you can. Can love me better. I can love me better, baby. Can love me better. I can love me. Paint my nails cherry red, match the roses that you left. No remorse, no regret. I forgive every word you said. Ooh, I didn't wanna leave, babe. I didn't wanna fight. Started to cry, but then remembered I can buy myself flowers, write my name in the sand, talk to myself for hours, say things you don't understand.
I can take myself dancing, and I can hold my own hand. Yeah, I can love me better than you can. Can love me better. I can love me better, baby. Can love me better. I can love me better, baby. Can love me better. I can love me better, baby. Can love me better. Ooh, I didn't wanna leave you. I didn't wanna fight. Started to cry, but then remember I can buy myself flowers, write my name in the sand, talk to myself for hours, yeah, say things you don't understand. I can take myself dancing, yeah, and I can hold my own hand, yeah, I can love me better than, yeah, I can love me better than you can. Бек-вокальщик закінчує. Can love me better, baby. Can love me better. I can love me better, baby. Can love me better.
І на цьому завершуємо з вами.
Які ми молодці!
<laughs> Так.
І ви теж будете молодці.
Другий урок знайомства. Чекаю з вами зустріч на вебінарі. Наголошую, не пропустіть повідомлення про вебінар. Ви отримаєте ще більше користі. Не стопоріться на шляху до опанування англійської мови, опанування вокалу, опанування англійської мови через вокал. Ідіть, працюйте над собою і забирайте найкраще від життя.